Залітаємо на металобазу. Ну тут пацани, як завжди, вони в принципі цілими днями стоять. О, спасибо. Ого, блін. О, вот так всегда. Пловчик, чебуречки, варенички. Базар базаром, а їсти треба. А от і він починається. Я навіть не знаю, скільки зараз він стоїть, чесно скажу. Пішли глянемо. П'ятниця. двісті сорок. Субота. двісті тридцять, неділя двісті тридцять. Що в п'ятницю на десятку дорожче, я не знаю. Тут і так нікого нема, мені здається, в п'ятницю. Ну, тут раніше отак от машинки заїжджали, тут ставали, їх було дуже багато. І прямо між машинами бігали, питали там, які ціни, скільки стоїть. Ну, машин трохи є, пішли полазимо. Погуляємо. Ого, який ти барбос загораєш. Що, почнемо? Це у нас площадка з легковими, така сама народна. Машин трохи є. В принципі, не трохи, а є майже вся заповнена. Походимо зараз полазимо. Хочу зразу показати нашу любиму тімку. Автобуси. Вони зараз знаходяться ось в цій частині. Я вже бачу, що їх там, в принципі, не густо є. Якийсь там мастерок один стоїть печальний. І фордець чорний, крафтерок. І якісь пару вон там птички, по-моєму, да? Да. шість, шість, один. І трафіканти, Вітольд, Кастом. І все, от і всі буси. З клієнтів дзвонив, казав, там хочу поїхати на авторинок, подивитися автомобілі, подивитися бусики. Що тут дивитися, їх тут десяток стоїть. Почнемо з цього коня. Це у нас транзит, десятий рік, двісті дев'яносто пробіг, два два, дизель сім дев'ятсот. Коротиш. Коротиш з рижиками. Бачу тут арки. Ох ти ж йобаний рот. Хай стоїть, таке нам не треба. Ти п'ятий, один і дев'ять, ні. Да, один і дев'ять. П'ятий рік. Пасажир Вітосик, двадцятий рік, один і шість. З реношним движком пасажир вісімнадцять п'ятсот. Мувано. Мувано, нова морда, двадцять перший рік, триста пробіг, дев'ятнадцять п'ятсот. Пошов я нахуй такими ценами, блядь.
Підготовлений. Чистий, акуратний. Перегородочку покрасили, все як має бути. Ну, за триста пробігу, дев'ятнадцять п'ятсот, щось, по-моєму, за дохуя, ні? Як на мене. п'ять і сім, сто, я скоро прийду, тут вісім і п'ять, дев'ять п'ятсот, триста вісімдесят п'ять. Це у нас тейчик, е, скоріше, газ, бензин, бензиновий. Вікно сам клеїв, походу. Ручки є. Зимовий. Пасажир, пасажир, чи грузопасажир. триста вісімдесят п'ять, сьомий рік, дев'ять п'ятсот. Пішли далі. Бари нас не цікавлять. Далі у нас. Давай мені тут помехи не устраиваем. Далі такий гарненький кастомець. Марун, довга база. Двохлітровий з дисплеєм. дев'ятнадцятий рік, двісті одинадцять пробіг, сто тридцять сильний, дев'яносто шість кіловат, підігрів лобового, датчики. Що ще є? Складні зеркала, шестиступка, кондиціонер, дисплейчик. Ціна, скільки там? сімнадцять сімсот п'ятдесят. На дисочках. Що? Що? Та хай буде відкрита, нічого страшного. Кричить уже. Просто заглядаю. дев'ятнадцять дев'ятсот двадцять три. Що ви кажете?
Есть на автомате. И трафик, и Форд.
Понял. Добре, дякую. Короткий дев'ятнадцять дев'ятсот. Новий е, середній майстер L два H два двобоковий. двадцять перший рік, двісті дванадцять. сто кіловат, двадцять одна сімсот п'ятдесят. Крафтерінський на обліку двадцять чотири п'ятсот, вісімнадцятий рік. Пробігу нема. З, ну, скоріше всього, пасажир перероблений. Фаркоп, шмаркоп, фарбець. Л три H два. двадцять перший рік, двісті сорок три пробіг, двадцять п'ятсот п'ятдесят. Гарний, красивий, наполірований, йомнувся. Влюбитися можна. Гарна машинка. Дальше тут що у нас? Вітосики, а вон трафіканти є. Таленто. Толенто. Це у нас двохлітровий трафік. двадцять перший рік, сто вісімдесят сім пробіг, два нуль вісімдесят вісім кіловат, двадцять чотири сто п'ятдесят на механіці дисплей.
Довга база, релінги, диски. Це двадцять перший рік Талента, теж двохлітровий сто сім кіловатний, сто двадцять дев'ять тисяч кілометрів. Це у нас коротке серебро. сто дев'яносто два, двадцять перший рік на автоматі. двадцять одна чотириста п'ятдесят. О, кожаний салон, автоматик. Датчики. Ну такий борзенький, красивий. Вану кажу, Вівара один і шість, сто сім кіловат, дев'ятнадцятий рік, двісті двадцять одна, двадцять чотириста п'ятдесят, є все. А тут, коротше, бердичівські мультивани стоять. Т шість один, двадцять вісім дев'ятсот п'ятдесят, двадцятий рік, двадцять вісім дев'ятсот п'ятдесят, двадцятий рік, двісті сорок сім, сто десять кіловат на шестиступковий перешитий салон, пасажир, короткий дисплей. Отакі от салончики. Ще розсвітка нічого. Так, блядь. А тут що? Тут дев'ятнадцятий рік, і це у нас ще шостий, Т шість, сто три кіловата на автоматі. Короткий і ціна двадцять шість чотириста п'ятдесят. Це Вітос двадцять сім шістсот п'ятдесят, ой, двадцять сім шістсот п'ятдесят, правильно. двадцятий рік, двісті двадцять три пробіг. Такі салоніще. Пошли ще позаглядаємо. Ну, не всі на обліку, понятно. Може, і без податків будуть. Хер його знає. Багажники ось такі. Показав, що показав, от, в принципі, всі автобуси. Майже. Це у нас що вісімнадцять двісті шістдесят один, сто десять кіловатний, довгий, двадцять чотири дев'ятсот. Може, перероблений. Траковський. п'ятнадцятий рік, пробіг п'ятсот, сто шістдесят п'ять, сімнадцять п'ятсот, пасажир. Дісочки. сімнадцять п'ятсот ціна. Це у нас шестерка мульті, ой, мультик кажу, течик. тридцять два дев'ятсот двадцять перший рік. Тоже перешитий салон. Кастоміц.
Да, кто-то же ищет такую машину.
тринадцятий рік, двісті вісімдесят чотири. Фарбований, фарбований двісті вісімдесят чотири, дев'ять вісімсот, два і два. Короткий дев'ять вісімсот, кастом. По-моєму, непогана ціна, якщо він живий і адекватний. Трохи там пороги, вон щось, ну то фігня. А може він без кондьора. Може, все може бути. Бо бачу, комплектуха така собі, фари висічені, ну. Що там, кондьорчика нема, да? Здравствуйте, а он... А, или кондиционер, ага.
Ну да і ладно, пішли далі. Ну і все, от я і обійшов бус, скільки там відео, хвилин п'ятнадцять. От воно і все. Це у нас Берліно. один і шість, шістнадцятий рік, сім двісті, дизельок один і шість. Це у нас шістнадцятий, вісімнадцятий рік, двісті двадцять сім, сто тридцять п'ять, сто кіловатний рідний пробіг, сімнадцять тисяч. Це ел один, аш один, короткий, два п'ятдесят довжина кузова, відсік вантажний. Ось такий от кирпичик його ще називають, бо схоже на форму кирпича. Кенгур, Максі один і п'ять, вісімнадцятий рік, сто сімдесят пробіг, десять п'ятсот, дизель, кондьор. От і все. От і а он ще крафторок, по-моєму, стоїть. В гарному кольорі. Пішли, подивимося. Ще. Короче, Шкода, двадцять перший рік, один і шість бенз, тринадцять сім. Lexus тринадцять, двадцять шість триста. Ваздас, Jetta, шістнадцятий рік, тринадцять двісті, один і вісім. Комплектація S E L, сім дев'ятсот. Рік випуску чотирнадцятий, сто п'ятдесят пробіг, один і вісім. тринадцятий, один і вісім, вісім п'ятсот. Це Степвей, двадцять перший рік, шістнадцять пробіг, десять п'ятсот. А, це на спринтерюга все-таки. чотирнадцятий рік, триста десять пробіг, триста тринадцятий, дев'яносто шість кіловат, одинадцять триста. Колір прикольний. Але, бля, що таке спринтер, як завжди. Ну, болячки, це задні фонарі тут трохи. Огляд вантажних автомобілів закінчено. Пішли, будемо дивитись легкові автомобілі, автомашини. А таке нас не цікавить, нам треба щось таке по-народніше. Це таке, може, з диркою щось. три дев'ятсот. За двушку заберу. десять тисяч дванадцятий рік Тойотка. Нема стільки грошей. Одні блогери, коротше, блядь, такі як я теж. Шльондри, то знімають. Ну, в цьому теж зараз є якийсь певний смисл. Люди не їздять, знаєш, там по, по містах, по авторинках, бо на те є свої причини. А так сів собі, передивився. Ага. Там, вон моя машинка вже перепродається, ага, там таку хотів, там ціна. Пішли б тепер по моїй задачці трошки походимо, подивимося. Мені треба автомобіль на автоматі, бо буде їздити мого кінта жінка. Він військовий, а жінки треба, а жінці треба їздити за місто. Тому щось їм треба таке тисяч до п'яти. Автомат, притомний стан. Ну, притомний не на колінях.
Але ж ой, шість дев'ятсот дванадцятий рік Фіатік. Гарненький, гарненький, прикольненький, купешечка, світленький. шість дев'ятсот. М-м, трохи не в наш бюджет. У нас типу там є вроді би як п'ять, п'ять і п'ять. Що це у нас гольфік, да? Ну їм треба такий якийсь типу хетчика. Або ну, такий маленький щось седанчик, по типу, ну, ай десять, наприклад. Або Kia Ceed, або ну, щось таке. Тут у нас що? От п'ятсот літровий. п'ятсот літровий п'ятнадцятий рік на механіки. Чи поки що не видно того, що мені треба. Ну, походу, ще поздію. Все дороге. Ух ти, ебучий, що ти? Що ти таке? Це якась прям ти що, ти що? Ну це чиста епоха. Toyota Vellfire шістнадцять дев'ятсот без Д Т П, це оригінальний пасажирчик такий. А об'ємчик, наверное, три, а, два чотири. два чотири. От би три п'ять, як пацани на камері кажуть. А диски є. А, короче, о, це вже посерйозні п'ять шістсот. Торпеда отклеєна, як всегда. Ручка, не, не підходить. Пошли дальше. Мегановський. сім п'ятсот тринадцятий рік. Не підходить. Мультик двадцять три п'ятсот. А, це транспортер сто вісімдесят три. сто вісімдесят три, шістнадцять, двадцять три. То... Да, це перешитий. Перешитий, перешитий. Там не надо такі. Та, бля, класика. Сьомий рік вісімдесят дев'ять. От може щось таке ми дивилися один раз в Києві. Ну там прям дрова-дрова були. три і вісім літровий, два Д, дві тисячі дев'ятий рік. Та йопта, на механіки. Тут щось є на автоматі чи ні? Все на механіці. дев'ять тисяч одинадцятий рік на автоматі сто сорок сім пробіг. Хочеться вірити. Но не сьогодні. шість чотири Тіїда. один і шість восьмий рік, сто дев'яносто один пробіг. Пошли дальше. От так от із ряда в ряд. І ходимо, блудимо. Поки те, що мені треба, я не бачу. Різні машинки є. Тут і електрички, і теж електрички. Ну і, само собою, мегани.
тринадцятий рік, вісім сімсот. Я ще, по-моєму, їх коли привозив там з Франції, то плюс-мінус по таких цінах. Ну, там може трошки дорожче. Так це коли було шість років назад. І зараз вони так коштують. Меган це як хороший коньяк. Він з кожним роком стає тільки, тільки дорожче. Ні, ніяк не дешевше. Ситрамончик. Це чотири п'ятнадцятий рік, триста шістдесят три, сім вісімсот. Ні. Бензин чотири шістсот, восьмий рік, двісті пробіг. Такий на полуколенях. п'ять вісімсот, один і шість Kia бензин. А, це універсал, механіка. Ні. Ні, ні, ні. Ні, п'ять вісімсот. один і чотири гальфан, бензин, тільки пригнаний, розтаможений. сто пробіга. Йо, треба хватати. Механіка. Везде механіка, а нам треба автомат. Це Шкода в універсалі. один і чотири Фабія, сьомий рік, три дев'ятсот, щось там двісті вісімдесят сім пробіг. ай тридцять, один і сім дизельок, автомат, тринадцятий рік, ну універсал. Нам надо каратиш. Дев'ятий рік, що це? Це у нас Кліо. Кліо ар ес, типа. Малишко. Саня, ти продаєш чи ні? Кажи, признавайся. Пасатики, Еджі, Вольви, Камрюха, шістнадцять п'ятсот сімнадцятий рік. Чорна, прокурорська. Сьомий рік, дизель, ні. Оцю я херню хотів глянути, Мілф Хантер. п'ять тисяч триста двадцять, один і чотири, бензин. Поняв. На автоматі шукаю просто. На автоматі шукаю просто. Хороша, каже, колись була. Погано б на авторинок не виганяли, правда? Ха. Тільки хороше сюди приїжджає. Куди ж там діватися? вісім п'ятсот, не крашений Lancer X. Мегановський. шість чотириста. Сід. Це ж такі, типу, як якийсь там рестайлінг, я не пам'ятаю, який. десять дев'ятсот. десять дев'ятсот, рік, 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 шістнадцять. Ні, нема. Це у нас що, ікс чотири, да? п'ятнадцятий рік. ікс чотири ем.
двадцять три. двадцять три тисячонці. Короче, реально, поки я не бачу ніхуя, те, що мені надо. Пока що вообще. О, тоже нічого апарат. Сука, п'ятий рік. сім чотириста. сім вісімсот. Йо. Акцент. Другий, дванадцятий рік, сто сорок три. Автомат, газ один чотири, вісім сімсот. Honda Civic, восьмий рік, сім сімсот, двісті п'ятдесят один пробіг. Так, тут у нас шкодочки. Це нам не надо, шість п'ятсот. Бензин, Т С А, один чотири. Механіка чи ні? Механіка, блін. Скільки я там? чотири ряда вже пройшов, чи п'ять? Вже площадку закончу скоро, а на автоматі я поки що не бачив машин хоча б в пределах там п'яти, там п'яти-шести, отак от. Ну, пару стоїть там якийсь там дровиняк, ну і ті дорожчі. Турежик тридцять на вісімсот, двадцять на вісімсот. О, мужики вже там обідать збираються. Тоже підійду, зараз скажу привіт. Помните мене, я у вас машину купляв. Наливай. Бумірочок. тридцять один, дев'ятнадцять, двісті вісімдесят сім пробіг. Це у нас Суба. дев'ять п'ятсот одинадцятий рік, два нуль, газ, бензин. Я ніколи їх не розглядав, не дивився, навіть не було жодної. Навіть, ну, підбирай там якісь там аутбеки, ці, скажу, аутбеки. Форики, може, дивився, а такого плану ні. Рено Степвей, чотирнадцятий, тринадцятий рік, один і п'ять, шістдесят шість кіловат, двісті чотирнадцять, вісім сто п'ятдесят. Фордец C-Max, п'ятнадцятий рік, тринадцять сім. Це у нас гібридик. God bless America. двадцять шістсот. Хера себе, що нова чи що? Рогуля, дев'ятнадцятий рік, сімдесят чотири, шістнадцять п'ятсот, шістнадцять п'ятсот бензовий, два і п'ять, п'ять п'ятсот Леончик, два нуль, сто п'ятдесят. На автоматі, на... Та на, на автоматі ищу машину просто. Но поки що не нахожу. чотирнадцять п'ятсот. А може би таке щось? О, шість п'ятсот. А, шість сімсот п'ятдесят, даже восьмий рік, сто сімдесят п'ять, один і шість. Ну, коротше, до краски, що тут доколупуватися, понятно, яка вона там буде.
Вона відчинена, відкривай.
Угу. А скажіть таку ціну мінімальну, за скільки ви її віддаєте, щоб вам довго голову не морочить. Автомат.
А скільки нам?
Так, я як скажу, скільки треба, то ви все в пределах розумного, понятно.
Не, ну то, ви ж розумієте. Ми ж, ми ж.
Ні, ну ви скажіть, я ж не знаю, там, може у вас, може ви і за чотири віддасте, правда? Я ж не знаю. <laughs> Ну ладно, давайте посередині там п'ять, п'ять п'ятсот. Не буде такої мови, правильно? Ну все.
Ну, все за, за, зателефоную, що він скаже.
Не це, я, ну, я думаю, що він якщо і скине, хай там триста-чотириста доларів, я так розумію.
То, то воно вам не інтересно.
Ні, ну да, ну я просто чого, бо там одні.
Ну, він багато не скине тут.
Все, я понял. Все, щоб я не голову не морочив голову. Все, дякую. А де ж будемо там дзвонити, щось рішати. Наша трансляція поки що проривається, я поки що не побачив нічого такого, що мене цікавить. Ну, одна Тойотка шість сімсот п'ятдесят, такий якийсь сьомий рік. І все. І вся гулянка. Значить, поїдемо ще десь по цьому, по Києву шукати. Там є пару машин, пару варіантів. варіантів.